Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень 2024 року. У липні місяці у нас багато планет будуть рухатися вперед і змінювати свій знак, що буде давати руху у нашому житті. Але найважливіша подія буде планета Нептун, яка буде розвертатися в ретро-рух, і це планета творчості, це планета всього такого туманного, це планета, у нас, знаєте, якихось, можливо, навіть наших слабкостей і якихось наших, знаєте, може, якісь хобі, чи інтуїція тут може дуже сильно буде розвиватися у вас. Дивіться, де у вас знак зодіаку риби в натальній карті, тому що він в рибах буде розвертатися. І взагалі звертайте увагу, згадуйте, верніше, що у вас було у березні місяці, які ситуації у вас програвалися, тому що зараз ця планета буде повертатися в ті самі градуси і буде впливати знову ж таки на ці сфери вашого гороскопу, і у вас тут може виникнути якесь бажання до творчості, або, наприклад, там, подорожувати в якісь красиві місця, або, там, наприклад, читати якісь романи, якісь книжки, чи, можливо, сходити в театр, в кіно, і ви будете, знаєте, от наповнювати себе оцими енергіями творчості. І ще одна подія. Це у нас буде повний місяць у Козерозі, це другий повний місяць буде. Про перший я вже знімала відео, 22 червня він був у першому градусі Козерога, і він давав нам можливість завершити якісь справи задля того, щоб почати нове життя. І впродовж цього місяця до 21 числа ви будете пропрацьовувати оці всі свої сценарії. Дивіться, де у вас Козеріг знаходиться в натальній карті, в яких домах, там у вас будуть програватися, якщо є якісь планети в першому або в 30 градусі Козерога, це також буде впливати, планета буде віддавати цю свою енергію до цього повнолуння. І у нас відбудеться повнолуння в 30 градусі, останньому градусі у липні місяці, яке завершить остаточно всі ваші справи і дасть вам перейти на новий рівень, на новий етап. Так, тепер ми пішли по картам. Завжди дивіться всі свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три найважливіші ваші знаки, які вас символізують. Дивіться, які карти повторюються. Для тих, хто хоче особистий розклад, звертайтеся в Директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі. На інстаграм також підписуйтеся, там багато чого цікавого виходить. Взагалі, ваш зворотній зв'язок є дуже важливим для розвитку мого YouTube каналу. Я вам буду дуже-дуже сильно вдячна. Так, ну що, давайте перша колода для стрільців. Яка карта у вас відкриває розклад, відкриває вам місяць для стрільців на липень 2024.
О, карта Сонця. У вас все. Прекрасний місяць. Це така, знаєте, перша карта, старший аркан, карта Сонця, одна з найпрекрасніших карт колоди. Сонце говорить про те, що, по-перше, ви себе будете почувати дуже сильно задоволеним, в теплі, вас буде сонечко гріти, може кудись поїдете в теплі краї, це взагалі дорога якась дуже приємна, це ситуації з дітьми, хтось може завагітніти, хто хотів, або ви з дітками будете гратися. Сонце, воно показує наше его, тут ваше его може бути дуже сильно, ви його можете чимось задовільнити, хтось вас буде хвалити. Обов'язково, так, це подібна до вас енергія, це в нас все-таки вогонь, і ви вогонь, і вам потрібно, знаєте, діяти, показувати себе, проявляти, багато говорити, виходити в люди, ніби вам ваш шлях і вас сонце буде висвітлювати. І також приймайте сонячні ванни, можливо, робіть якісь практики з сонячною енергією. Так. Шестірка кубків, повернення у минуле, повернення у місця минулого або у ваше дитинство. Це якась приємна така ностальгія. Можливо, до вас приїдуть ваші племінники чи якісь діти, внуки, які будуть з вами проводити просто надзвичайно приємний час. Ви, можливо, знову спробуєте або якусь їжу з вашого дитинства, або зустрінетеся з вашими колишніми колегами. Це можуть бути колишні в коханні також тут можуть зустрічатися. Це можуть бути якісь ваші друзі з вашого дитинства. Ви їх зустрінете і ви будете дуже сильно задоволені цим. Або якісь ситуації з вашого минулого, що ви так не вирішили, ви їх будете знову туди повертатися і вирішувати вже так, як вам краще. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це робота в команді, це колектив. Обов'язково зверніть увагу на інших людей. Якщо вам потрібна допомога чи погляд зі сторони, попросіть просто у вашого оточення, нехай вам допоможуть. Або ви будете тут працювати в команді, в якійсь команді, де ви вже колись працювали, і будете згадувати свої прекрасні старі часи. Трійка пентаклів завжди, завжди дає нам якісь тут навіть ресурси фінансові. Це може бути оплата, так, за якусь вашу роботу, яку ви колись уже виконали і зараз вам прийдуть гроші. Це невеликі гроші, але все одно приємно. Також це може бути оплата якомусь спеціалісту, тому що ви можете бути навіть в ролі цього спеціаліста. Це хтось, хто тільки розпочав свій шлях. У нього вже є перші результати, але ще великі цінники за свою роботу ставити він не може. Тому ви тут будете або співпрацювати, або ця людина буде вам якимось чином допомагати, надавати вам свої послуги. Чи вже ви колись зверталися до цієї людини. Так, карта для стрільця на липень місяць.
Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про відгородження від якихось ситуацій. Захочеться вам трішки зупинитися, трішки обдумати ту чи іншу ситуацію. Можливо, ви не готові ще до завершення, або навпаки, ви вже от-от-от майже дійшли до фінішу. Тому що дев'ятки – це у нас кульмінація. Це у нас так уже багато чого було зроблено, багато чого ви побудували і зараз заслужили собі так відпочити. Довго не відпочивайте, тому що дотягніть вже це до кінця, щоб перейти на новий етап. Потім дев'ятка жезлів – це у нас також може бути від чогось відгородження, ніби стіну чи якийсь забор ви вибудовуєте так, із світом. Можливо, вам захочеться кудись відійти від міста, поїхати за місто, кудись відпочити. Стрільцям взагалі потрібно дуже багато подорожувати. Четвірка кубків. <laughs> Дивіться, і тут ви ніби за містом знаходитеся і ловите якийсь дзен. А четвірка кубків говорить про те, що потрібно взяти таку невеличку паузу для того, щоб обдумати, чи дійсно потрібна вам та чи інша ситуація, чи дійсно ви хочете приймати ту чи іншу послугу, чи якісь так пропозиції тут можуть бути. Тому що у вас можуть вже бути такі самі результати, чи такі самі пропозиції, така сама робота вже зроблена, і вам просто якби не потрібен іще таке саме. І також вам тут потрібно, бачите, дайте собі паузу на прийняття рішення. Зупиніться, не спішіть, відгородіться від всіх. Паж кубків. Паж кубків у нас на задньому фоні тут в цій колоді дуже гарно, там є колесо, яке крутиться, яке показує вам, так, ніби таке, дає вам таку насолоду, показує вам ширше, показує вам більше, ніби і рибку він тут тримає, цей паж кубків. Він може дати вам якусь таку, знаєте, надчутливість, якісь такі емоції у вас можуть виникати, закоханість може у когось бути. Може ви тут якраз таки захочете розібратися в собі, наповнитися, і вам потрібно буде від чогось відійти, від всього світу. Це може бути якась приємна нова ситуація, якийсь маленький подаруночок, або це може бути якась справа, яку ви розпочинаєте, і вам потрібно перед тим, як її починати, вам потрібно повністю в неї поглинути, розібратися, або навіть відпочити, так, для того, щоб наповнитися сил, тому що потім потрібно буде всю увагу туди свою віддавати. І також це може бути ситуація з дітьми. Так, ви ніби можете тут очікувати. Дуже багато так, у вас якихось таких кубкових карт, які на дітей вам намікають. І ви тут можете або очікувати когось в гості, наприклад, якихось молодших своїх родичів. Так, і ще друга колода. Карта для стрільців на липень 24.
Так, трійка мечей. Трійка мечей – це у нас карта такого може бути розчарування. Тут у нас в цій колоді це 78 дверей, тут якась бабця, яка тут куклу вуду протикує. Будьте обережні зі своїм щастям, будьте обережні зі своїм достатком. Можливо, не потрібно довіряти всім людям підряд і не потрібно забагато, знаєте, виставляти на показ. Все-таки тут у вашому випадку щастя тут любить тишу. Або хтось буде, знаєте, тихо, таємно вас, можливо, підводити, або ви не домовитеся з кимось. Тут можуть бути навіть якісь образи, якісь скандали, тому що... Але трійка мечей, вона досить швидко проходить. Це у нас ніби дощ, який пройшов, так, і ще після себе залишив якийсь урожай, так, допоміг чомусь народитися, чомусь з'явитися на цей світ. Давайте іще. Трійка жезлів. Рух вперед, вам потрібно робити дії, вам потрібно рухатися, вам потрібно, можливо, кудись поїхати, так? І ця трійка мечей, вона вас підганяє, вона вас підштовхує для того, щоб ви тут, дивіться, ви ніби сигналізуєте, немає, фонарь не працює, і тут чоловік вийшов з вогнем показувати, що я тут, ніби, так? От тут у нас така точка, щоб було видно, і вам потрібно рухатися, вам потрібно ніби стояти, так, показувати себе, проявляти себе. Десятка пентаклів. Це сімейна карта, золотий дощ. Ваша сім'я вас підтримує, і оця трійка мечей, вона може бути навіть, знаєте, це чисто буде якесь маленьке таке розчарування, яке вам просто потрібно пройти і все, рухатися далі і вірити, головне, в себе. Ну і ні з ким не сваріться, не реагуйте, навіть якщо хтось з вами хоче тут сваритися. Десятка пентаклів, вона завжди говорить про сімейне щастя. Про те, що тут, по-перше, з грошима все буде окей, фінанси будуть. Це у нас найбільша фінансова карта, яка дає нам так повну фінансову стабільність. І тут саме завдяки тому, що ви пройдете через якусь кризу, що ви зробите якусь дію, ви зможете тут заробити якісь фінанси. Або ви, може, будете кудись переїжджати на нову квартиру, на нове місце стабільності. Все-таки у нас тут і домик на дереві, і оцей домик є. Так, у вас ніби завжди буде таких два дома, в які ви можете повертатися, в яких ви можете бути. Так, наступна колода, карта для стрільців на липень 24-го.
Рицар жезлів. <laughs> Оце ваша вже енергія пішла тут. Рицар жезлів – це у нас карта руху, це карта, бачите, дивіться, там вулкан взривається, це дуже швидко, це дуже різко. Кудись поїхати, полетіти, можете так зробити собі якесь таке маленьку таку якусь подорож. Може, хтось до вас приїде тут, і ви будете так з людиною проводити час, чи ваші справи просто вони будуть рухатися дуже швидко вперед. Четвірка кубків знову, карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Подивіться, знову вам тут пропонують оцей кубок, а ви думаєте, треба воно мені чи не треба. Може, хтось тут хоче машину змінювати, ви будете обирати собі машину, чи вам вона підходить, чи вам вона подобається. Тому що тут, бачите, вам ніби потрібно обдумати. Ви читаєте тут якусь книжку, якісь варіанти, чи правильно ви робите, чи ні. Ну, в будь-якому випадку дайте собі час, не приймайте рішення одразу. Сімірка мечей. О, то тут може бути навіть якийсь обман, тут можуть вам підсовувати не те, що ви бачите насправді, тому ви будете це обдумовувати. Дивіться, карта говорить про обман, про якесь шахрайство тут може бути. Можливо, не потрібно вірити у все, що вам говорять, так? Все-таки думайте трішки, включайте свою інтуїцію. І семірка мечей може говорити про те, що вам захочеться втекти. Ви захочете, от ви будете в позиції цієї семірки мечей, ви ніби зберете всі свої речі і просто тихенько підете, не розібравшись. І давайте ще одну карту. Рицарь Пентаклів. Рицар Пентаклів, а на дні колоди у нас двійка кубків і туз кубків знаходиться. Можливо, це щось таке буде пов'язано дійсно з кубками, з вашими емоціями, з пропозиціями і з задоволенням. Чим все вирішиться? Ну, вирішиться все-таки якоюсь стабільною позицією вашою. Так, ви тут будете мати рішення, це якщо це грошей стосується, то ви тут будете мати і свої гроші, і свою стабільність, і будете мати якийсь рух, трошки, можливо, повільніший, але все одно стабільний, вам це буде подобатися, ви будете мати з цього результати. І, знову ж таки, підтримка. У вас буде зі сторони ваших близьких підтримка, так, можливо, у вас тут якраз настав такий час, коли вам потрібно приймати рішення і рухатися вперед, залишати, можливо, якихось людей у вашому минулому і розібратися з ними і залишити їх там. Карта порада, оракул для стрільців на липень 24-го.
Так, це у нас карта «Цілющі води». Дивіться, ви ніби собі тут, знаєте, ви зустрінете якийсь такий оазис. І знову ж таки, тут у нас теж лисиця, може, будьте обережні, бачите, і тут лисиця, і тут лисиця. Поруч з вами можуть бути не зовсім чесні люди, які будуть вам так щось показувати, щось пропонувати, і воно не зовсім буде правдою. Або людина, яка біля вас знаходиться, вона насправді не є такою чистою, як ви думаєте. Але все одно тут потрібно фокус ставити на себе. Вода вас буде зцілювати, ходіть кудись на море або до річки, до озера. Просто собі включіть воду, слухайте її, купіть собі фонтанчик з водичкою, пийте багато води. Вода вас тут буде зцілювати, вона вам потрібна. Може, якісь чистки будете водою робити, знаєте, окунатися. Ти бачиш, у нас, до речі, сьогодні якраз Івана Купала. У нас сьогодні 24 число, якщо я не помиляюся. І от якраз вода, пригати через якийсь вогонь, заходити у воду, омиватися дуже добре, і вам також добре навіть просто в душі стояти, щоб вода вас очищала. Це дуже-дуже вам потрібно. Ось такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на липень 2024 року. Я буду вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!